Дорогі брати і сестри, сьогодні християни західного обряду святкують Різдво Христове. Різдво Христове – це не тільки історична подія, яка говорить нам про те, як народився Ісус Христос, де народився і при яких обставинах. Це перш за все початок святої історії, історії спасіння людства. Тому Різдво Христове завжди пов'язане з побажаннями, тими добрими побажаннями. Людина, яка складає добре побажання, сама стає добрішою. Хочеться побажати сьогодні всім християнам стати добрішими. Боже благословіння і Божа благодать – це те, що повинно нас заохочувати, і те, що ми повинні придбати під час цих святкувань. Тому бажаю сьогодні всім християнам Божої благодаті і Божого благословіння. Новий рік пов'язаний завжди із новими сподіваннями, з надією. Людина щаслива, якщо вона має надію. Віра, яку ми маємо, приносить нам надію, віру і любов. Хочеться побажати всім в цьому новому році багато віри, надії, любові. Хочеться побажати, щоб цей новий рік приніс щедре Боже благословення для кожної родини. Тому бажаю вам всім щасливого нового року і щедрого Божого благословення. Христос рождається. Славімо Його!